Вітаю тебе, приписник дорогий. Я знову грати Far Cry 3, і я знову круглим став. На. Як тебе настрій, пупсик? А мені зараз.
Hey, Dennis? The vision led me to the man in white.
Джейсон, ти де?
Turns out he's a spy or something.
Я знаю ти білого мужчину, він шпіон. Фані весело.
Yeah, he told me about Vaas's boss, Hoyt.
Вас його бос, чи він щось знає. Вас божевільний, він в якійсь диявольській землі. Вас mean from.
Wow.
Вау, добре, I be careful.
Okay, I'll be careful.
Це не знаю, що значить. Типу, я буду скоро там, чи що. Чи я прийду туди. Що у нас там по мапі? По мапі я не знаю що, але знаєте, що нам необхідно захопити вежу. Інакше у нас не буде доступу до мапи. У нас вона буде вся сіра і негарна. Ти ж хочеш, щоб все було гарно, да? Я ж подумав так, дуже гарно ця гра буде виглядати на LTE моніторі. Знаєш, такому квадратненькому. Такі старі квадратні монітори. Немічний. Ти забиратись можеш? Може. Ковимина, ковима. Коксопейнграм, окто ельврам. Україні заповні. Є. У мене є тільки вогнемет і все. Ну і камінчики ще. Ну і ніж. Мені треба якось більше слотів під зброю відкрити, я не знаю як. 4 навички є. О! Ну де ж мені слоти під зброю відкрити? Тут хілки якісь, тут. Не розумію, що. Перезаряджання з луку якесь. Running reload. Ти можеш перезаряджатися тоді, коли бігаєш. Давай. Improve stability. Коротше, лук не буде хитатись. Це класно, але додатковий слот на зброю. Ти там більше можеш там плавати під водою. Ти можеш стріляти, коли на зіпла. Ні. Давай. Click F enemy above company ledge. Щось там Death from below. Давай подивимося.
От, подивитись то та. О! Ну, я хочу переглянути, що робить ця навичка. О. Коли я можу вбивати, коротше, висячи на чомусь. Коли ти падаєш, менше дамаг на 25%. Ну, це допоможе мені виживати, тому це дуже корисно. А що то та наглядаємо персонаж? М? О, тут є машина одразу. Алло? А? Oh my God? До речі, диви мене гейпад, уявляєш? Купив я собі гейпад і не граю в ігри там, де треба гейпад. От такий я недо геймер. Ой, єб твою сосісочку. Давай спокійненько підніматися для того, щоб у нас все було добре, ми не падали, не ламали собі жопу, і у нас була ціла жопа. Бо роздріблена жопа, вона вже не жопа, вона вже м'ясо. А куди далі? Не понимаю. О! А звідки тут мертвий мужчина? Він помер що від моєї краси, чи з'явився від моєї краси і вмер? А, он. Йдемо, йдемо, йдемо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Вау! Свинка Пеппа, свинка Пеппа, свинка Пеппа, свинка Пеппа, свинка Пеппа, свинка Пеппа. Свинка Пеппа, королева рэпа. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Мої лутбоксики. Grenade. О, давай подивимося, що за срань ми у наших владіннях. У нас є металічна конструкція. Будиночки зроблені з лайна і палок. Кам'яні стовпи. Будиночки зроблені вже із дерева, із лайна і палок, але покрасивіші. Нам потрібно піти кудись збил, вони збил, вони збил. Давай тоді слідувати вони збил. О. У нас тут дві машини. Я, звісно ж, вкраду свою машину.
Я не буду рятувати. Хоча давай рятувати людей, чоби ні. 250 баксів, ну давай. Що робить? Follow drop points. Треба на drop points. Ну, поїхали. А, типу, я все поняв. Угу. Просто буду слідувати, по ідеї, коли ще буду до крапки досягати, трохи буде час додаватись. <gasps> Ні, час не додається. Ну, <gasps> всього хвилину будемо кататись, так що. Все дуже чудово. Мені дуже цікаво, як слоти мені повідкривати для зброї, бо з одним слотом не круто, так я вогнемет міг би носити, якусь вогнепальну зброю. Так я тільки вогнемет або нічого. Я тільки не розумію, встигну я чи не встигну, бо я не одразу вкрив, що мені не по дорозі треба їхати, а в кущі якісь. Ні, я не встигну, бо диви там ще один point. Я вже не встиг. Давай наново.
I'll play ball as long as it gets me closer to finding my friends. Maybe
<gasps> Давай наново. Ой, щось він там нити почав, що йому треба друзів знайти і все таке. Ну це я вже встигну, тому що я просто їду якби одразу. Як мені треба було поїхати. Направо. Ще направо. Ну, кататись тут по кайфу, мені подобається фізика машин. Пам'ятаю, там в четвертій частині вже керування не таке приємне. В шестій взагалі лайно. В п'ятій, як пам'ятаю, теж хороше. Я думав, ви вважаєте кеглями хочете бути, а ви щось не хочете бути кеглями.
I'll play ball as long as it gets me closer to finding my friends.
Все, я довіз свої. А що 150 баксів? А, бо мене все, мене гаманець.
Maybe Dennis knows more about Hoyt.
Давай. Давай.
Hey, Dennis?
Jason, what did you find?
Division led me to the man in white.
А ти непоганий.
Turns out he's a spy or something.
Funny. I've never heard of such a man here on the island.
Ні, там стріляючий ще буде.
Yeah, he told me about Vaas's boss, Hoyt.
Ні, ну ми тебе.
Hoyt Volker.
Stay away from him, Jason.
Ой, стріляють. Я по з'єбам.
On the island comes from Hoyt. He took
Wow. Okay, I'll be careful.
Нам ще хтось дзвонив. І щось там розповідав, але як то знає.
Closer to finding my friends.
О, машина.
Maybe Dennis knows more about Hoyt.
Можливо, Деніс щось знає. Деніс Роджер дзвонить. Сколько можна дзвонить мені?
Hey, Dennis?
Jason, what did you find?
The vision led me to the man in white.
Ти починаєш знову той самий діалог. Я все поняв. Мені треба. Через те, що я почав місію, то гра вирішила, що треба наново починати
Spires.
I've never heard of such a man here on the island.
діалог.
Yeah, he told me about Vaas's boss, Hoyt.
Мені треба би скло розбити якось. Отак от може.
Vulcan, stay away from him, Jason. You think Vaas is crazy? All the evil on the island, it comes from Hoyt. He took Vaas's mind away from him. The most extreme.
Wow.
Трохи не туди ми в'їхали.
Okay, I'll be careful.
Мені це скло не подобається, дайте я його розіб'ю. Ні, я скоріше машину розіб'ю, ніж це скло. Так то поганенько видно через вікно, а тепер взагалі видно ще гірше. Крафт, Fire, Puff, Сьонг, Юс. Іди в я не буду читати це. О, якийсь червоний камінь. Я можу знову якісь трюки робити. Я буду трюкачком. Трушним качком. У. Так, тепер вправо. Я шумахер. Мене в реальному житті прав поки нема, а от в грі вон диви, який шумахер. Ще якась баба справа ковиляється. Якась дивна странна баба. О, я вліво хочу, але мене машина, певно, розхилібиться. Так, ти їздиш? Ні, то металобрухт. Мені б цю машину треба би скіпнути. Не-не-не. Все, пока. А машина все, на керування втратила. Ой, в мене проблеми. Наш вогнепальної зброї немає. У мене тільки вогнемет. Ні, до побачення давай. Так, я в дерева ховаюсь, щоб вони в дерева вдарили. Вау! Давай. Тут, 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 тут. Галя.
That's a lot of weed.
Це пісня про Галю.
Є ще хтось? Вам здається, взагалі-то. А, поля такі самі, як в Far Cry 5.
I love this thing.
Ясно, ці бочки не працюють, так.
That's one down.
Все, можна валити. Там ще два
Three more to go. Awesome.
Так, о, ще одне поле. І останнє лишилось. Ой, ну давай, стріляй скільки хочеш. Але все одно ти мене не обіграєш. Ваші поля всі вмерли.
<laughs> It's number three. Man, I love this thing.
Вже є три. Весь гра грі погано.
And number four goes up in smoke.
Неприємно обличчям ловити це. Ні, все, пока. А, це мужик з ножем. Ой, випадково вийшло якось. Що в тебе є? Ого! <laughs> Дивись, скільки тут бебрів. Все, пока.
Number five was totally worth it.
Та підходьте, підходьте. Ні, ви самі вирішили від мене піти. Ковіменно, ковіман. Токсопенграм, октоельврам. Мені автівка треба. А, пішли заберемо зброю з тих мужиків. Вони по скрипту, здається, залити вирішили.
В натурі вся пісня про Галю. Добрий день. Досить по мені стрілять. Вон диви, один зліва. Справа один обходить. Я трошки впав. Я думаю, ота там, де village, мені треба зайти. У нас. Да, зберіглось. Мені треба хоч одного вбити, щоб зброю забрати. Я з води підберу. У мене ж тепер нова навичка є, що я можу з-під води людей вбивати.
Get him blow up that boat!
<laughs> А я не можу. Мені, щоб на цей катер забратись, треба використати інший катер. Я ще можу зброю, калаш підібрати з когось. І після цього. А, мені треба знищити човник. Підходьте. Я, по ідеї, другу смужку з ріку, а не третю. <gasps> Ні, третю. Все, бувай. Тепер мені easy peasy, бо в мене тепер вогнепальна зброя.
They're still loading the boat. Don't let him get close.
Ясно. Спроба номер 749. Де взагалі фіолетово?
Мало бути фіолетово. Я підпалював бочки, до цього не реагувала. А зараз чому би не зреагувати? А можна анімацію скіпнути? Так, у нього має бути калаш. Оптимізована гра під вогонь. Та не те ти робиш, не те ти робиш. Треба було зброю забрати. Мені треба, коротше, якісь шкури там позбирати, щоб гаманець збільшити, бо $1000 це ні про що. Мені б вогнепально би. Може, в будиночках її знайду. Ну тут набої всяке таке. Не дуже то і цікаво. Хочеш, іди до мене. І тут ще одна аптечка. Підходьте. Де? Мені будиночок якби треба той. О!
Ну це просто чомусь текстурку вирішили сюди засунути.
You can't hide from me! I see him! Stop his arm! Is that all you
Все, давай, давай, давай. Та дай, просто дай. Ще якимось фіолетовим пофарбована. Окей. А, то. Баг був.
I see him! Stop his arm!
Цього кулемета вже шкода нормально.
Load the boat! We'll hold him off!
Жесть забагалось. А, я не можу за гроші забрати в мене. Повний гаманець. Та не ту зна. Мені під це треба амуніцію.
They're still loading the boat. Don't let him get close.
Так, все, пока.
That's one down. That's it. I'm out of here.
Все, пока. Місія виконана. Я би поплавав, правда. Новий skill points. Ну, давай новий skill points. Quick reload pistol and sniper rifle using to aim. Швидка перезарядка, коли в аїмі ти. Хай буде те, що я там плавати побільше можу. До зустрічі, мій дорогий приписник.